Це потрібно знати всім. З початку війни курси домедичної допомоги стали дуже популярними серед українців. Навички, які можуть врятувати життя, опанували і багато прикарпатців. Більше розкаже наш Андрій Попович.
Перший метод – це пальцеве притиснення. Шукаєте на, дол... на... Пускай. Тут я покажу. Між біцепсом і трицепсом є борозенка, в якій, в принципі, можна пропальпувати плечову артерію. Там вона проходить найближче до кістки. Першим методом ви її шукаєте і на протязі притискаєте її до самої кістки і піднімаєте руку догори.
Зупинити кровотечу якісно і швидко – найперше, що потрібно зробити після поранення або ж іншої травми, кажуть медики. В екстремальних випадках для цього достатньо шматка тканини, маркера, олівця або ж ручки.
Робимо перший тур, скажімо так, цього імпровізованого вузла, він є кровоспинним, решта будуть, скажімо так, фіксуючі. Робимо першу петлю, другою петлею ми це фіксуємо. Треба знайти предмет, який, в принципі, послужить нам закруткою. Це може бути як шматочок дерева, ну, цієї дощечки якоїсь, арматурина або так далі, от той самий маркер. І починаємо поволі, ну, закручувати до моменту, ну, в даному випадку до моменту зникнення пульсу на променевій артерії. Це я знаю, що правильно наклав джгут. Або якщо наявна кровотеча, то до моменту зупинки повної кровотечі.
Курси домедичної допомоги – постійна практика в товаристві Червоного Хреста. Та зараз їхня популярність серед українців зросла ледь не вдвічі, адже тепер учасників навчають надавати допомогу при воєнних травмах та ознайомлюють з навичками із застосування турнікета та джгута.
Серцева легенева реанімація, кровотечі, надання допомоги при дихальній непрохідності, при ранах, травмах, опіках, розпізнавання основних ознак невідкладних станів, таких як судоми, так само перша допомога при судомах, при інфаркті, при інсульті. В цілому, після проходження цієї програми людина вже має базові навички, базові знання надання першої допомоги.
З початку повномасштабної війни люди, які приходять на курси Товариства Червоного Хреста, вже мають базові навички з надання першої домедичної допомоги, каже Олександр.
Були помилки в плані того, що всі люди чомусь думають, що при судомах треба обов'язково ловити язик і розтискати зуби, але в цілому під час курсу вони проходять, ми розповідаємо, як показуємо, як правильно надавати допомогу, що нічого там треба в рот засовувати, ніякі предмети язик не западає. Розказуємо, як укомплектовувати аптечки свої індивідуальні, що для того потрібно, щоб вони в них були. Часто задають питання різні стосовно доцільності, умовно, використ... тримати в кишені джгут, ізраїльський бандаж і, умовно, гемостатичну губку. Ну, таке це питання від людей, тому що їх це цікавить, тому що всі готуються до, ну, найгіршого.
Єлизаветі дев'ятнадцять, і вона вже не раз рятувала людське життя. Дівчина з Сєвєродонецька. З початку війни разом з іншими волонтерами їхала у сірі зони рідної Луганщини, де навчала місцевих мешканців правила надання домедичної допомоги.
Це були дуже віддалені райони області, де люди не мали змогу там швидко звернутися за допомогою, де швидка допомога їхала б дуже великий час, і не факт, щоб її пропустили, тому що, щоб заїхати на ту територію, треба мати дозвіл.
Люди, яких ми навчали, це було село. Людей вже там залишилось небагато на той час, але все одно вони там є і їх також може спіткнути біда в будь-який час. Тому нашою задачею було навчити, як вони зможуть допомогти один одному, бо це якби все село один одного знають, і щоб якось врятували своїх знайомих.
Навички та знання надання першої домедичної допомоги потрібні завжди і всюди, кажуть волонтери, адже навіть в позавоєнний час трапляються надзвичайні випадки, які потребують швидкого реагування.